Ви в останній час дуже багато спите, може, відчуваєте втому, навіть якщо толком нічого не робили. Хоч депресія одна із самих частих зустрічаючих психологічних розладів, її буває тяжко замітити. Просто в неї є симптоми, на які можна просто не звернути уваги, тому що зміни відбуваються поступово і незамітно. От вам вісім звичків, які ми підсвідомо набираємо їх під час депресії. І перше, ніж почати, нагадаємо, що це відео створено тільки в наукових цілях. Я ні в якому разі не ставлю діагноз, якщо ви знайшли собі признаку депресії, рекомендуємо вам звернутися до спеціаліста. І не забудьте поставити лайк і підписатися, а тепер ми перейдемо, мішка посунься, перейдемо до відео. Перша звичка – вам постійно хочеться спілкування. Ви відчуваєте необхідність спілкування, особливо в тому вигляді, який вам не належить. Стівен Беркліс рахує, що деякі люди з депресією постійно шукають спілкування з іншими людьми, хоча певна соціалізація нормальна і навіть необхідна. Деякі люди можуть перебільшувати і використовувати спілкування як маску, яка допомагає втікнути від більш неприємних емоцій. Друга – ви боїтеся довколишніх. Час, чи часто ви відміняєте зустріч, чи спеціально себе займаєте горами роботи? Бувають люди, які в час депресії перебільшують в спілкуванні, а бувають ті, які стараються ізолюватися. Соціальна ізоляція досить часте явище для людей з депресією, і воно сильно шкодить нашому ментальному здоров'ю. Коли ви відрізняєте, відрізаєте себе від людей, ви не получаєте необхідної вам підтримки, і це може лише погіршити ваш стан депресії. Третє. Ви виражаєте непідходящі емоції. Ви замічали, що в час спілкування ви даєте емоції не до місця. Алекситимія відноситься до підгрупи депресії. Це відчуття, яке не виходить реагувати на світ потрібним образом. Воно може проявлятися по-різному, наприклад, ваші відчуття притуплені, хоч зазвичай ви емоційні. Або наоборот, ви можете ставати дуже емоційними, сміючись, сміючись або плачучи в ситуаціях, коли зазвичай ваша реакція була б зовсім іншою. Четверте. Ви гостро реагуєте. Чи роздуваєте ви з мухи слона, чи ловите себе на думці, що занадто злитеся через дрібниці. Часто люди з депресією страждають від страшенної, емоційної, сильної болі. І вони пробують з нею справитись, вибухаючи через самі маленькі дрібнички. Вони можуть не розуміти, що гостро реагують і рахують, що просто не контролюють своїх емоцій. П'яте. Ваш розклад сна постійно може мінятися. Спитайте, чи ви занадто багато спите, або чомусь дуже мало.
Депресія показує, показується на вашому графіку сну. Ви можете або пересипати, або страждати від безсонниці. Спеціалісти говорять, що депресія погіршує якість сну, і інколи ви можете не розуміти, наскільки змінився ваш графік. Тому задумайтесь, чому іменно ви спите до глибокої, не спите до глибокої ночі, або просинаєтесь далеко після обіду. Шосте. Ви дуже швидко втомлюєтеся. Ви замітили, що вам все важче зорієнтуватися і зробити заплановане. Депресія може швидко втомлювати низький рівень енергії. Може бути натяком. Ви в статті щоденного здоров'я радять по... не спішити з висновками. Бо змучуватись цілком нормально, але якщо ви відчуваєте не відступаючу таку втому, вона не відступає, можливо, потрібно подивитися до інших симптомів і зрозуміти, чи немає зв'язку з депресією. Сьоме. Сильні зміни харчових звичків. Чи замітили ви, що почали їсти набагато більше, або знову ж таки набагато менше? Може, вам часто хочеться солодкого або соленого, депресія може сильно повпливати на ваш апетит. Щоб справлятися з стресом, деякі накидаються на шкідливу їжу, а інші зовсім втрачають апетит. Так чи інакше, дуже важко м- прослідкувати за вашими шкідливими звичками і зрозуміти, не пов'язано чи це з проблемами і психологією. І восьме. Ви відмовляєтесь приймати рішення. Вам тяжко заговорити про прийняття рішень. Появились чи ці особливості недавно, чи зовсім неочікувано, згідно із статтею Guardian, деякі люди з депресією можуть лишитися дара прийняття рішень. Якщо зазвичай ви, ріш... ви вирішувальна така людина, і ви в останній час не можете зрозуміти це відчуття, ніби ви чогось хочете, а чого не знаєте. Можливо, це признак депресії? Чи попадались вам знайомі, друзі з такими звичками? Напишіть нам в коментарях. А це було все. Всім па-па. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал. І до нових зустрічей. Переведено і озвучено.